Скандал наробила вчорашня заява Віткоффа. Він був у Путіна, і видання Reuters опублікувало ось наступне. За словами Віткоффа, найшвидшим способом досягти припинення вогню в Україні було підтримати стратегію, яка передала б Росії право власності на 4 східні українські регіони, які вона намагалась незаконно анексувати в 2022 році. Повідомили Reuters, двоє американських чиновників і 5 осіб, знайомих із ситуацією. І, ви знаєте, фактично, ну, це виглядає дуже дивно, і українці навіть не одразу сприйняли це як істину, бо, ну, як таке може бути? Ми ж заявили, що ми не готові до такого, і такого точно не буде. Тут розмова йде про те, щоб російські війська кудись там відступили, а тут взагалі, що віддайте нам іще там Херсонську, яку там Запорізьку, вони там ще які області хочуть. І от сьогодні Судова юридична газета, спираючись на слова, відповідно, і Кіта Келлога в тому числі, пишуть, що я мав на увазі поділ відповідальності, а не поділ України. Тобто ми бачимо, що Кіт Келлог там, і Віткофф там, і ми, от оця історія, а як же дійсно Сполучені Штати Америки сьогодні сприймають ситуацію, і ось журналісти вже цитують також і Кіта Келлога, і Кіт Келлог каже, що його слова неправильно зрозуміли. Я мав на увазі поділ відповідальності, а не поділ України. І Кіт Келлог пояснив суть мапи поділу, тому що Віткофф ось це говорить, а Кіт Келлог десь там якусь мапу опублікував з нібито поділом, і спецпредставник Келлог каже, що його слова про ситуацію в Україні були неправильно подані у британському виданні The Times. За його словами, він говорив про можливу структуру союзницьких сил після припинення вогню. У статті Times неправильно викладено те, що я сказав. Я говорив про сили стійкості після припинення вогню на підтримку суверенітету України. Він уточнив, що термін «поділ» стосувався винятково розподілу зон відповідальності між союзницькими військами, які могли б діяти без участі американських сил. Я не мав на увазі поділу України, наголосив Кіт Келлог. І ось ця ситуація, насправді, вона далека від абсолютної однозначності, адже ми бачимо, що з одного боку Келлог публікує карту, потім говорить, що неправильно зрозуміли. Віткофф летить до Путіна, вони там проводять дуже довгу, тривалу 4 години розмову, виходить і Reuters публікує ось таку інформацію. Українці спочатку сприйняли це як фейк. Я коли все поставив це в Телеграмі, цю новину, то багато Навіть моїх підписників знають, що в цілому ми перевіряємо інформацію і намагаємось, ну, об'єктивну інформацію ставити. Ну, як мінімум, ми не робимо спеціально якихось фейкових вкидів, це всі знають, хто в нас підписані. Навіть мої підписники почали там обурювати, що де ви це взяли, та не може такого бути, і це фейк і так далі. Я знайшов автентичну публікацію Reuters, до речі, залишив її в Телеграмі. Хто бажає підписатись, будь ласка, Телеграм є в описі каналу. І дійсно там є всі ці слова Віткоффа, є історія розуміння Віткоффом війни в Україні, є історія того, як він підтримував і що підтримував, і яку концепцію підтримував. В будь-якому випадку, от як би це все не розгорталось, ми повинні усвідомлювати, що сьогодні у нас немає інших сил, можливостей, немає інших важелів впливу, ніж позиція Дональда Трампа. І, зокрема, от в ефірі одного з каналів мій колега, він займається політичною експертизою, зазначив, що, ну, якщо американці з Штатами спілкуються, то американці можуть війти на бік росіян і там оберігати кордон, а з боку України можуть бути заведені миротворчі війська відповідно Європейського Союзу і таким чином врегульовувати і спостерігати, щоб не було війни. Ну, щоб бойові дії не продовжувались. Не знаю, як можна це реалізувати фізично, наскільки наші ідеї і наскільки наші мрії про зупинку бойових дій можуть бути реалізованими, але я завжди ставлю одне і те ж саме питання українцям, які розчаровані, часто знервовані, що у Трампа нічого не виходить. Друзі, нам обіцяли в 2014 році Петро Порошенко, що війна швидко закінчиться. Нам обіцяли в 2019 році Володимир Олександрович, що війна швидко закінчиться. Трамп сьогодні робить кроки, він намагається говорити, він не закрив себе від комунікацій. Але війна зайшла так далеко, і ворог наш настільки відчув ось цю свою можливість, спроможність, тим паче при доволі дивній позиції Європи, він відчув, що він може, і для нього сьогодні зупинка – це доволі небажаний сценарій. Нам постійно про це говорили наші чиновники, і я абсолютно поділяю їх думку, що ворог не хоче зупинятися. І це ще більше нас має мотивувати для того, щоб знайти всі можливості для його зупинки. Без зупинки ми можемо взагалі втрачати, продовжувати втрачати і людей, і території. Тому це питання моє, яке я ставив ще в 2023 році в кінці і формулював його весь 24 рік. Що є більшим злочином? Продовження війни чи спроба зупинити війну? Воно залишається актуальним.
Радує мене тільки те, що в 2023 році така теза, вона була на межі зради. Сьогодні така теза обговорюється всіма, і політиками, і чиновниками, і штатами, і в Україні, і в Європі. Всі розуміють, що продовження війни для України доволі катастрофічне. Всі намагаються, адекватні люди, всі ті, хто турбуються про Україну, намагаються зупинити Путіна. Хоча би дипломатичним шляхом, поки українська армія втримує його орди на нашій землі. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, діліться вашими думками. Це важливо. Нас має бути більше для того, щоб нас чули. Бережіть себе.